Друзі, всіх вітаю на моєму каналі, з вами Жанна. І на мені зараз немає макіяжу, тому що зараз у нас буде тест-драйв декоративної косметики. Я сьогодні відвідала магазин BLISK, я думаю, що ви вже його знаєте, і придбала за власні кошти, тож це не реклама, цілу купу декоративної косметики, яка, на мою думку, дійсно топова і може замінити навіть деякі позиції із люксу. Я ще не тестувала цю косметику, я купувала по відгукам, по текстурі, яку попробувала в магазині, і мені здалося, що ці засоби дійсно варті уваги. Ось мій чек, який підтверджує, що це не реклама, хоча могла б бути і реклама. І зараз будемо робити макіяж цими засобами і дивитися на результат. Спочатку приберемо волосся із обличчя, щоб нам нічого не заважало і було зручно наносити декоративну косметику. На вулиці зараз спека, і моя шкіра виглядає зараз досить добре, тож я вирішила не купувати тональний засіб і замінила його консилером. У мене від бренду The 7 або The Same. Якщо я неправильно вимовляю цей бренд, можете мене поправити. Я вирішила його наносити точково у відповідні зони і не робити із обличчя маску. Тож перше ми будемо використовувати цей консилер. Я його наношу під очі і в ті місця, які, на мою думку, потрібно трішки висвітлити та щось там замаскувати. Перше, що я вже бачу, і мені це подобається, цей консилер досить добре все перекриває і нікуди не забивається. Далі я буду використовувати бронзер від бренду Eveline, а у мене у відтінку 1. Ось так він виглядає. Знаєте, мені вже подобається відтінок цього бронзеру. Він не рижий, не сірий, як іноді буває з деякими бронзерами. Ці рухи я роблю із знизу до гори, для того, щоб не опускати щоки, а навпаки тягнути все наверх і робити такий ліфтинг-ефект. Розташовується досить легко. Мені подобається. На цьому етапі я його можу навіть порівняти із бронзером від Charlotte Tilbury. Текстура дуже схожа. Ну, звісно, це не ідентичний бронзер, але є якась така приємна схожість. Він має добрий аромат і, можливо, навіть відтінок співпадає із Шарлоттою Тілбері. Він досить класно та легко розтушовується.
Далі я буду наносити рум'яна, і коли я побачила ці рум'яна в магазині, я в них закохалась. Це такий гарний рожевий холодний відтінок, який, мені здається, пасує як білявкам, так і брюнеткам. Мені здається, дівчатам із будь-яким кольором очей. Це просто <laughs> якісь лялькові на колір рум'яна. Подивіться, як виглядають вони. Це щось неймовірне. Розташовувати ці рум'яна буду трикутником для того, щоб створити на обличчі ефект рум'янця від сонця. На цьому етапі я приступаю до оформлення своїх брів. У мене олівець бренду Eveline у відтінку Soft Brown. Пробіли буду заповнювати цим олівцем. Він досить легко малює мені брови, тож потрібно бути обережним, щоб не переборщити. Такий він жирненький досить. Олівець автоматичний, це плюс, не потрібно його підточувати. Але мені здається, що я трохи прогадала із кольором, тому що мені потрібен більш світлий відтінок. Тож такими легкими рухами просто йду за ростом своїх волосинок і заповнюю відповідно необхідні пробіли. Наступним я буду використовувати ось таку палетку бренду Astra. Всі чотири відтінки мають суху текстуру. Тут рум'яна, хайлайтер, пудра та бронзер. Цими засобами, я думаю, буде класно закріпити свої кремові текстури. Набиваючими рухами наношу на скули, трішки на носик, на свій лоб. Дуже легко все розташовується, мені вже подобається. Зараз, коли я набираю, я бачу, що вони сильно пилять. Прям, якщо вам видно, ви розумієте, про що я. Тож потрібно обов'язково струшувати пензлик. Давайте я вам покажу, наскільки вони перекривають блиск на обличчі. Давайте на мій лоб.
Так, ця пудра не залізобетонно матує, але вона залишає лоб таким живим, не сильно матовим, але і не блищить, як млинець. Звичайно, компактною пудрою я зафіксувала макіяж, а тепер я хочу використати ось це чудо на своєму обличчі. Чому я так кажу? Тому що зараз доберемося до цієї пудри. Це бренд Pierre René. Коли я в магазині тестувала цю пудру, я була в шоці, як таке взагалі можливо. Вона матує шкіру і одночасно має безліч таких міленьких мерехтливих часточок, які на сонці переливаються і при електричному освітленні мають неймовірне таке шикарне мерехтіння. Так, вона закрита. Оу, трішки розсипається, тож треба обережно. В наборі ніякої пуховки немає. Ось таким пензликом я буду її наносити на обличчя. Потрібно струсити. Мені вже видно, як мерехтить обличчя, ці миленькі такі блисківки. Це не на кожен день пудра, це така більш вечірня, вихідна, для того, щоб придати нашому обличчю такого лоску і, можливо, більш такого святкового макіяжу. Тому що на кожен день, мені здається, це не робочий варіант. Видно чи не видно, як вона мерехтить. Тіні я не купувала, я вирішила убити двох зайців, купивши цю палетку, і зараз замість тіней я буду на очі наносити бронзер, хайлайтер та рум'яна. Спочатку я виділю складку ока бронзером. І, ви знаєте, він для цього підходить ідеально, тому що має правильний такий сіро-коричневий відтінок. Дуже легко їх розташовувати. Ніяких плям, нічого немає. Далі я наношу рум'яна вже на все повіко, на нижнє повіко також. Не потрібно боятися наносити навіть трішки нижче, тягнути донизу. Потрібно все добре, добре розміксувати, розташувати. І тоді макіяж буде дуже гармонійний. Цей хайлайтер я буду наносити на центр ока.
Та зовсім трішки струсити і пройтись по всій рухливій поверхні ока. Все, що зайве, я звичайним пензликом чистим прибираю. Все, що, можливо, могло десь осипатись. Далі я буду фарбувати свої вії. Я придбала для цього туш від Maybelline. Це новинка. Вона має таку вигнуту щіточку, яка, мені здається, буде додавати нашим віям об'єм. Не буду фарбувати нижні вії, лише верхні. Туш дійсно добре їх піднімає і розділяє. Сильного об'єму я поки що не бачу на віях, але в цілому, мені здається, на повсякденний варіант макіяжу добра така робоча версія туші. Дівчата, а ви який відтінок туші обираєте частіше? Коричневий чи чорний? Мені цікаво, тому що я знаю, що дуже багато моїх знайомих відмовилися зараз від чорної туші, а обирають коричневу. Тож напишіть мені, будь ласка, в коментарях, яку туш обираєте ви, коричневу чи чорну. І залишається нафарбувати губи. У мене матова помада нюдового відтінку, але все ж таки вона така більш до коричневого. Влітку я люблю використовувати на губах матові текстури, тому що волосся, коли не зібране, воно через вітерець липне до губ. Тож матова помада саме те, що треба. Слухайте, аромат ніби какао чи шоколад, щось таке приємне, дуже відповідає відтінку помади. Клас, так легко наноситься. Макіяж завершено, і я можу сказати висновок, що мені засоби сподобались, мені подобається, як моя шкіра зараз себе почуває, все дуже комфортно. Я ще подивлюся, як буде косметика себе поводити в спекотну погоду, але відчуття, ніби на мені немає макіяжу. Помада також приємна, матова. Відтінок трішки затемний для мене, але якщо обирати її для вечірнього макіяжу, мені здається, те, що треба. Я вам вдячна за перегляд, а ми з вами побачимося в наступному відео. Я вас обіймаю.